Перекинута на дах автівка та брудні крісла на День молоді. Про все це у новинному дайджесті за 15 серпня. Автівка догори дригом. Між Голинем та Пійлом трапилася дорожньо-транспортна пригода. ДТП трапилося опівдні 15 серпня. Зіткнулися легкова автівка та вантажівка. Авто марки Kia від зіткнення перекинулося на дах та має значні механічні ушкодження. У Калуші та Голині планують збільшити вартість навчання у музичній та мистецькій школах. З вересня за уроки потрібно буде платити дещо більше. Нові ціни запровадять, аби школи могли і надалі купувати інструменти, оплачувати роботу викладачів та зберігати високий рівень занять. На найближчому засіданні виконкому Калуської міської ради планують затвердити нові ціни на навчання у Калуській дитячій музичній школі та Голинській школі мистецтв на 2025-2026 навчальний рік. Детальніше читайте у нашому матеріалі. Брудні, поламані та відсутні крісла. Як у Калуші святкували День молоді. 12 серпня у світі відзначали Міжнародний день молоді. З цієї нагоди у міському парку відбувся святковий концерт. Втім, на глядачів чекав неприємний сюрприз – брудні та поламані крісла. Одні мусили витирати місця серветками, а інші стелити пакет, щоб не забруднитися. Як виглядають крісла у міському парку, читайте у нашому матеріалі. Про це і не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».